До чого наснився певний сон? По-перше, скажу, що тут кому снилося, щоб люди розуміли, ну, щоб ви розуміли, чи це ваш розклад. Тут буде три категорії в мене. Якщо якась із, із цих вам підходить, значить дивіться. Ну, якщо хочете, можете додивитись в будь-якому е, випадку. Але просто що сигніфікація сну також важлива, я вважаю. Тому дивіться, що тут могло снитись. Ви могли бачити себе у дзеркалі. І бачити не зовсім таким, або якось, знаєте, як дивитесь передом, а бачите як збоку себе, тобто не той ракурс, яким ви насправді, наприклад, дивитесь. У вас могли щось вкрасти у вісні, або щось навпаки вам дати. Ну, от, наприклад, як часто буває у вісні щось сниться, подарували якийсь перстень, наприклад, або щось в такому плані, або ви вас попросили його віддати, цей перстень. Значить, інший варіант, вам могли снитись якісь водойми, ну, тобто вода і риби, міст. Ви могли спостерігати за тим, як там, наприклад, будується якийсь міст, або руйнується якийсь міст, або просто, що міст стоїть і вода, і в ній там рибки плавають, наприклад. І ще один варіант – це коли ви спостерігаєте, знову ж таки, збоку за якимись, ну, трохи страшнуватими для вас подіями або якимись дивними створіннями. Ну, що це може бути там, наприклад, щось горить, якийсь полум'я ви не бачите, але йде дим. Там, наприклад, ну, з урахуванням наших подій, можливо, щось з цим пов'язане. Але вам від цього якось страшнувато було від того, що ви бачите. Насправді, сон хороший. Чому? Пояснюю, що він, що він означає. Незважаючи на, там, може, якусь стрьомну картинку, ну, якщо комусь снились риби, то тоді, як знаєте, давнє повір'я ж каже, що це до вагітності, тоді в когось збудеться в прямому сенсі. Тому хто хотів, того вітаю, хто не хотів, тоді обережно. Значить, дивіться, про що тут кажуть, що у вас сон символізує те, що у вас насправді хороше здоров'я, і що ви або для тих, хто там, наприклад, боровся з якоюсь хворобою, ви можете вже на зараз розслабитись, тому що хвороба поволі відступає, тобто вже хороше значення. Що у вас зараз Включається інтуїція, і ви, наприклад, інтуїтивно вже можете собі там підібрати якісь схеми лікування, вибирати собі, обирати там, наприклад, продукти харчування інтуїтивно, що у вас зараз посилюється інтуїтивний потік. Ну, зараз там і зірки міняються, і щось там в просторі змінюється, можливо, якісь ваші трансформаційні процеси. До того ж, по цій, по, по одній з цих карт, що я виклала, це йде як відродження і те, що вас починають, знаєте, як визнавати ваш авторитет. Тобто ви пройшли якийсь певний життєвий шлях, після якого люди вже не можуть не визнати, що ви такі класні. І те, що я казала, що про здоров'я поверне, повернімося. Для тих, для кого актуально, хто хотів там дитину, внука, внучку, ще там когось, тут є таке, що таке дійсно може бути. Тому що ще мені випадала карта корабель. Тут корабель – це про те, що вже, до речі, був в якихось із моїх розкладів, вже було в якомусь, про те, що кудись поїдете несподівано до кінця року, і там, можливо, завагітнієте. От для когось, знову ж таки, програється така ж інформація. Для тих, для кого це не актуально. Це зародження якогось нового проєкту, який ви ніяк не могли запустити. Для тих, до речі, для кого актуальна вагітність, у вас буде хлопчик. <laughs> Тому що мені тут карту чоловіка підсвічують, я не можу не сказати. Для тих, для кого не актуальна вагітність, зародження нового класного проєкту. Поява чоловіка, який кардинально змінить ваше життя, тобто такий справжній чоловік, з яким у вас відкриваються нові перспективи. Тому що по карті корабель, як то кажуть, большому кораблю большое плавання. Тобто, незважаючи на те, що сон був, наприклад, вам трошечки страшний, насправді значення в нього хороше. Тобто міцне здоров'я, визнання вас у суспільстві, відродження вас на якомусь там духовному рівні, підвищення вашого духовного рівня і ще й зустріч з, ну, якщо хлопці дивляться, і вам, звичайно, що не, не актуальна ні вагітність, ні, ні зустріч з чоловіком, для вас це може бути зустріч з бізнес-партнером, який виведе вас на інший рівень, або з якимсь просто хорошим другом, який для вас буде, ну, там, наприклад, на все життя другом, якимсь важливою людиною у вашому житті. Давайте ще для хлопців подивлюсь. Вам прийде якась хороша звістка. Якщо хлопці дивляться, від жінки, до речі. І, до речі, від жінки, на якій ви вже, ну, на стосунках з якою ви вже, мабуть, поставили хрест. І повідомлення буде таке, що допоможи мені з чимось. Так що якось так.